Вітаю вас на криптовалютному сайті, який працює з дві тисячі шістнадцятого року. Мене звати Віктор. Це відео не фінансова рекомендація. Всі рішення по криптоінвестуванню приймайте самостійно. Бажаю вам вдалих криптоінвестицій. Швидкий прогноз курсу біткоін в останній день зими двадцять третього року, двадцять восьме лютого. Завтра вже починається весна. Я поставив за минулий свій прогноз зелену галочку. Тут можна сказати, що було якесь нейтральне. Чому я поставив зелену? Бо було доволі потужне збільшення. Тому я гадаю, що все ж таки, все ж таки було зростання. І продовжую свою думку тим, що буде і надалі зростання приблизно в такій конструкції. Як завжди, за поясненням йдемо на денний графік. І сьогодні ця картинка вже вам відома. Я бачу тут завершення консолідації один-два дні. Червона лінія, на мою думку, як зона підтримки, нижче, нижче, якщо і піде, то це, як кажуть трейдери, побрити хомяків або зібрати з тих, хто ставив стоп-лоси, для тих, кому потрібно ще закупитись. Вони можуть це штучно зробити, якийсь вихід нижче. Інструментів і схем в них достатньо для цього. Сьогодні подивимось індикатор ОСМА, це перевернутий індикатор ем ей сі ді. У нас на блозі є публікація, де є опис всіх самих популярних індикаторів і цього, і ОСМА, звісно, в тому числі. Тут можна побачити, що після червоної цієї крапки було зниження, і коли ці дві лінії перетнуться і знову буде зелена крапка, після неї буде потужна, і лінії йдуть одна до другої, щоб перетнутися. Тобто вже почався цей, на мій погляд, процес, коли вони десь тут перейдуть, і бачите, вже, можливо, завтра, післязавтра почнеться оце потужне зростання, про яке я казав до отміток двадцять сім, наприклад. Сьогодні індикатор в такому більш флетовому стані, ринок біткоін застряг у флеті. Тобто практично нема ні зростання, ні падіння. А ми завтра перевіримо, як завжди, мій прогноз. І ви можете свої думки висловляти як у Твіттері, так у Телеграм, там є опитування. Звісно, коментуйте відео, якщо подобається, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. На завершення, як завжди, головний прогноз на двадцять третій рік. Російську Федерацію буде знищено, Україна розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на зе ес у. З вами був Віктор. До зустрічі.